В Health двадцять чотири реалізовано пакетне виконання призначень за планом лікування. Для того, щоб виконати призначення, необхідно, щоб рецепти та направлення за цим призначенням були погашені. Далі натискаємо Додаткові дії і обираємо Виконати призначення в ЕСОЗ. Ставимо верхню галочку для того, щоб їх виконати, або тільки ті галочки, на які призначення необхідно виконати. Натискаємо внизу Виконати в ЕСОЗ, і у нас відкривається вікно вибору підстави виконання призначення та результату. Заповнюємо та натискаємо Підтвердити. Підстава та результат буде заповнено однаково для всіх таких призначень. Призначення успішно виконано, можна закрити це віконце і на цьому все. Також, якщо призначення не відображаються в списку виконання, але при цьому направлення та рецепти погашені всередині них, можна синхронізувати список з ЕСОЗ. Також в додаткових діях натискаємо цю кнопку. Після синхронізації призначення повинні з'явитися у вікні виконання призначень в ЕСОЗ.